Ми повинні боротися проти всіх і всього, бо ми найкращі і ми стоїмо за те, що представляємо. Ці слова президента Барселони Нарциса де Карераса у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році звучать більше як заклик до оборони фортеці, ніж до підготовки до футбольного матчу, чи не так? Але чи дійсно в умовах тодішньої диктаторської Іспанії каталонський клуб мав такі нестерпні умови? Давайте розбиратись. Мене звати Вадим, і це канал два в один. Тут ми продовжуємо розбиратися у хитросплетіннях політики та іспанського футболу. Сьогодні другий кандидат на звання команди режиму. І тут одразу виникає питання, а чому ми говоримо про Барселону як претендента? На перший погляд все очевидно. Утиски, заборони, перешкоди для розвитку – стандартна історія. Але чому б не зосередити увагу, скажімо, на Еспаньолі? Адже саме цю команду ми вже згадували у першому випуску. Це клуб, який мав лояльне ставлення до центральної влади і теоретично міг би стати його офіційним представником у Каталонії. Справа в тому, що Еспаньол за популярністю і масштабом навіть близько не міг конкурувати з Барселоною. Основними вболівальниками клубу в двадцятому столітті були внутрішні мігранти, які підтримували режим, але не могли їздити до того ж Мадриду на матчі. Саме тому вони і обрали Еспаньол як альтернативу та майданчик для пошуку однодумців. Але це все ж таки меншість. Більшість етнічних каталонців були пробарселонськими. Відповідно, логічним було пробити акцент саме на цей клуб, який є сильнішим і популярнішим. Загалом, початок історії про те, що сталося з Барселоною на початку правління Франко, можна просто контрол-С плюс контрол-В з минулого випуску про Атлетік Більбао. Зміна президента, перейменування клубу з Футбол-клуб Барселона на Клуб де Футбол Барселона, гравці, які після війни залишилися за кордоном. Усе те саме. А на фоні цього хаосу перед керівництвом клубу постало ключове питання – що робити далі і чи давати взагалі клубу нове життя? З одного боку, очільники розуміли всі ризики. Фанатські заворушення, арешти, непокора, список можна продовжувати. Але навіть попри це закриття клубу не розглядалося. Чому? По-перше, всі розуміли, що зникнення Барселони спричинить колосальне соціальне невдоволення. По-друге, якщо у людей забрати футбол як простір для емоцій, вони почнуть вихлюпувати ці емоції у інших, набагато небезпечніших місцях. І по-третє, потрібно було продемонструвати на весь світ, що Іспанія поважає інші регіони, адже функціонують і Барселона, і Атлетік, тобто суто політична історія. Перші роки після громадянської війни для керівництва виявилися на диво спокійними. У тисяча дев'ятсот сороковому Році міністр спорту Іспанії Хосе Москардо призначив президентом клубу франкіста і ветерана громадянської війни Енріке Піньєро. І перші три роки його каденції пройшли без скандалів. Ба більше, Барселона навіть виграла Копа дель Хенералісімо у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Проте у травні тисяча дев'ятсот сорок третього у півфіналі Кубку команда зустрілася з мадридським Реалом. Піньєро був на стадіоні. Туди ж завітало керівництво столичної команди. Той матч Барселона виграла з рахунком три нуль, але ключовим стало те, що фанати почали закидувати суддю та гравців Реалу всім, що було під рукою, а потім те саме почали робити у бік президентської ложі, де якраз був Піньєро і керівництво Реалу. Ця подія викликала скандал, і Міністерство спорту вирішило накласти на футбольний клуб Барселона штраф у розмірі дві тисячі п'ятсот песет через агресивну поведінку уболівальників, які погрожували команді супернику та арбітру, а також проявили неповагу до президентської ложі, що була зайнята високоповажними спортивними авторитетами. Матч відповіді теж пройшов неспокійно. Барса була розбита з приголомшливим рахунком одинадцять один. Після матчу почалися звинувачення у тому, що іспанська влада перед грою залякала гравців та тренерів Барселони, і тому вони вирішили не чинити опір. І хоча мадридська публіка вела себе більш емоційно, ніж каталонська, Реал був оштрафований, але на суму в два рази меншу, ніж Барса. За словами футбольного письменника Сіда Лоу, рахунок одинадцять один займає набагато більш помітне місце в історії Барселони. Це була гра, яка вперше сформувала ідентифікацію Мадрида як команди диктатури, а Барселони як її жертви. У сезоні тисяча дев'ятсот сорок чотири сорок п'ять Барселона виграє Іспанську лігу вперше після приходу до влади Франсіско Франко. За час його режиму клуб здобуде вісім чемпіонських титулів та дев'ять перемог у Копа дель Хенералісімо. Фанати Реалу інколи використовують це як аргумент, що під час режиму клуб вигравав трофеї, а ось ми виграли ту саму лігу тільки через десять років після приходу Франко. Однак це, як на мене, не є релевантним аргументом легкого життя Барселони. Наступним моментом конфронтації режиму та клубу відбувся у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Барселона святкує визначну дату – п'ятдесятиріччя клубу. З одного боку, Франко вітає команду та бажає їй успіхів, а матчі чемпіонату через таку дату взагалі відміняють. З іншого боку, саме святкування виявилось доволі скандальним. За нього відповідав Ніколау Казаус, бізнесмен та вболівальник Барселони, який воював проти Франко і повинен був бути страчений, однак провів у в'язниці лише п'ять років. Він взагалі міг би претендувати на посаду президента клубу, адже його любили у Барселоні, однак зрозуміло, що зі своїм минулим він не міг ні на що розраховувати. Саме Казауса звинуватили у тому, що під час святкування він розтрощив фотографію Франко. Ось як він сам прокоментував ту ситуацію. Інцидент тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року варто розглядати в контексті того, що Барселона була дуже успішним клубом, незважаючи на упередженість футбольної федерації Іспанії та франкістських властей. Тоді як до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Реал не виграв жодного чемпіонського титулу після громадянської війни. Я думаю, що вони прагнули зупинити успіх Барси і побачили в моєму призначенні глави святкування тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року прекрасну можливість. Губернатор погрожував мені вигнанням, звинувативши у двох речах. По-перше, що моя інавгураційна промова мала сепаратистський антицентралістський підтекст. А по-друге, що я нібито розтрощив фотографію Франко, яка колись висіла в залі засідань. Насправді я просто зняв її та поклав у менш помітне місце, оскільки вона постійно падала, коли закривалися двері. Мені б хотілося вчинити те, у чому він мене звинуватив, але я мусив думати про репутацію Барселони. Врешті-решт, оскільки не було доказів, він відпустив мене з попередженням. Святкування ювілею пройшло за планом, і кульмінацією стали танці на полі Лес Кортс перед сорока тисячами людей під час найбільшої сардани, організованої з часів громадянської війни. І справді, тоді Барселона зарекомендувала себе як дуже сильна команда. До речі, вважається, що Франко теж частково долучився до цього успіху, надавши змогу Барселоні підписати угорського нападника Ладислава Кубалу. На той час підписання іноземних гравців було неможливим, і є версія, що Франко допоміг гравцеві стати громадянином Іспанії. За Барселону гравець провів сто вісімдесят шість матчів та забив сто тридцять один гол. І здавалося б, ці успіхи повинні були стати поштовхом для Барселони, проте вони призвели до одного з найбільш складних періодів для клубу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році керівництво Барселони приймає стратегічне рішення відмовитись від реконструкції стадіону Лес Кортс і побудувати новий стадіон, зараз відомий як Камп Ноу, який відкриють через шість років. Однак під час будівництва каталонці не вклалися у запланований бюджет, в результаті чого борг клубу склав понад двісті тридцять мільйонів песет. Будівництво було складним, адже потрібно було купити землю, домовлятися з чиновниками, підготувати район при потребі, переселяючи людей. Керівництво хотіло продати Лес Кортс, але територія стадіону входила до зеленої зони, де не можна було нічого будувати. І тут ключовим виявився декрет, який нібито підписав Франко двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Він затверджує зміну використання зеленої зони для північної частини проспекту Генералісимуса Франко між площами Кальво Сотело та Папи Піо дванадцятого в Барселоні, там, де розташований сам стадіон Лес Кортс. Таким чином, Барселона змогла продати територію старого стадіону та заплатити за будівництво нового. Цей момент згадують як найбільша допомога Франко футбольному клубу Барселона. Також п'ятдесяті-шістдесяті роки стали для Барселони періодом значних змін у контексті самоідентифікації. Це час, коли Іспанія поступово відкривалася світу після років ізоляції, що гальмувала її економічний розвиток. У зв'язку з цим було прийнято стабілізаційний план, який передбачав лібералізацію економіки, що на той момент виглядало доволі неочікувано. В країну почали приходити іноземні компанії. Високими темпами почав розвиватись туризм, і економіка Іспанії почала переходити до економіки вільного ринку та ставати частиною європейської економіки. Ці та багато інших змін призвели до так званого іспанського економічного дива та буму іспанської економіки. Відповідно, коли країна відкривається, стає більше можливостей демонструвати свою ідентичність з меншим острахом до можливих репресій, які можуть негативно вплинути на імідж держави у світі. Футбольний клуб Барселона використав ці можливості, щоб знову стати клубом, який в першу чергу належить каталонському регіону. Почалося все з президента клубу Міро Санса, який приділяв значну увагу каталонській культурі, і на відкритті Камп Ноу виступали каталонські колективи, лунали каталонські пісні. Також він став першим президентом, якого затвердили на другий термін, під час якого він подав у відставку якраз через те, що не зміг дати раду з економічними проблемами у клубі. Його наступником став Енрік Ляудет, який не просто продовжив політику Санса, але й пішов далі, перейшовши в серйозну опозицію до влади. Він пропонував низку реформ. До прикладу, відмінити заборону на трансфери іноземних гравців, запрошувати британських рефері, щоб вони судили найважливіші матчі, повернути систему, за якою президенти клубу голосують на виборах у Федерації футболу, а офіційні члени клубу можуть голосувати за президента свого клубу. Однак ці пропозиції не були прийняті, адже інші клуби їх не підтримували. Розчарувавшись у відсутності демократії, Ляудет вирішив самостійно провести референдум, який стосувався назви стадіону. У той час у більшості клубів подібні рішення ухвалювалися виключно директорами, але Ляудет прагнув долучити до цього процесу вболівальників. За підсумками голосування стадіон отримав назву «Стадіон Барселони». Офіційну назву Камп Ноу стадіон отримав лише у дві тисячі першому році внаслідок ще одного референдуму. На жаль, через відсутність результатів на футбольному полі Енрік Ляудет покинув президентство, а його наступником став Нарцис де Карерас. До війни він був членом правоцентристської каталонської партії Ліга, яка не підтримувала Франко у громадянській війні. Він не був усунений після конфлікту, оскільки не обіймав жодної державної посади. Нарцис також не був включений до списку осіб, яким заборонено обіймати будь-які спортивні посади через їхнє політичне минуле, на відміну від його близького друга Ніколау Казауса. Про своє призначення він сказав: так, я прийняв президентство, хоча влада намагалася зірвати його з Мадрида. Президент федерації Хосе Луїс Коста подзвонив мені, щоб запитати, чи я фалангіст. Я відповів, що ні, я був з Ліги. Карерас продовжував гнути каталонську лінію. Крім того, він розпочав власну гучну кампанію протесту проти того, щоб грати фінал Кубка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року проти Реала на стадіоні Бернабеу у середу ввечері, адже це б означало, що з Каталонії зможе приїхати значно менше вболівальників. Попри місце проведення та вороже ставлення натовпу, Барса несподівано перемогла з рахунком один нуль. Під час матчу вболівальники Реалу поводились неналежним чином, і Карерас закликав суворо покарати Реал Мадрид. Однак федерація не вжила жодних заходів. Він засудив відсутність покарання і запропонував, щоб фінал більше ніколи не проводився на Бернабеу, якщо Реал Мадрид буде фіналістом. Ця пропозиція виявилася популярною серед інших клубів, але навіть так не вдалося змінити пункт статуту Федерації футболу про те, що фінали усіх національних спортивних змагань завжди повинні проводитись у Мадриді. Президент Реалу Сантьяго Бернабеу обурився перемогою каталонців на стадіоні його імені та поведінкою Каррераса, і він дав волю всім своїм прихованим антикаталонським настроям. Я захоплююсь Хуаном Рейсом, президентом клубу «Еспаньол», просто через те, що він очолює клуб у Каталонії, який несе назву «Еспаньол». І ті, хто каже, що я не люблю Каталонію, не праві, мені вона подобається і я захоплююсь нею, попри каталонців. На це Карерас відповів фразою, якою починалося це відео. Ми повинні боротися проти всіх і проти всього, тому що ми найкращі, і ми стоїмо за те, що представляємо. І саме за часів Карераса почали використовувати фразу, яка говорить, що Барселона більше ніж клуб. Останнім президентом за часів Франко став Агусті Монталь і Коста. В цей період Барселона нагородила Франко двома нагородами. Спочатку у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли режим надав Барселоні п'ятдесят мільйонів песет на побудову комплексу Палау Блауграна, де проводить матчі баскетбольна та гандбольна команди Барселони. Другою була клубна медаль, яку вручили у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому Році. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році керівництво Барселони прийняло рішення позбавити Франко цих двох нагород, а також медалі, яку у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вручили Франко після перемоги у Копа дель Хенералісімо. Найважливішим ж було те, що у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році влада зняла заборону на трансфери іноземних гравців, і до Барселони приїхав Йохан Кройф, один з найкращих гравців в історії футболу, який тричі отримував звання найкращого футболіста світу. У своїй біографії він описує свою любов до Барселони та каталонського народу, а також коментує конфлікт із тоді ще існуючим режимом, через те, що вирішив назвати свого сина каталонським ім'ям Йорді. Йорді народився в Нідерландах, а потім ми приїхали сюди, в Іспанію. Йорді – це ім'я, яке нам подобалося, не через якісь політичні причини, нам воно просто подобалося. Коли ми пішли до голландського реєстру актів цивільного стану, ми записали його як Йорді. Нам сподобалося ім'я, ми нічого не знали про наслідки чи щось інше. Але потім я прийшов сюди і вони сказали, це ім'я є забороненим. Я сказав, що є забороненим. Я вирішую, я голландець, я вирішую ім'я свого сина. Вони сказали, ми не можемо це ім'я написати тут. Я сказав, ну тоді не пишіть, це ваша проблема, а не моя. У всіх моїх офіційних документах це ім'я. Якщо ви його скопіюєте, це буде ідеально, але зробіть це, або я піду. Зрештою, вони це зробили. Це був перший Йорді, офіційно зареєстрований у Барселоні. Саме з Кройфом Барселона виграє свій восьмий титул чемпіонів Іспанії після більш ніж дванадцятирічної перерви. Та в одному з матчів сезону виграють у мадридського Реалу на Сантьяго Бернабеу з рахунком нуль п'ять. Після смерті диктатора Монталь доволі чітко проголосив позицію Барселони. Якщо ви запитаєте мене, чи подобається мені те, що Барселона вважається демократичним клубом, я скажу вам так. Барселона є відображенням течії міста та країни Каталонії, які є демократичними та ліберальними.